Наступний пацієнт Bosch Max WFL 1662 OE на 6 кг. Вибрав програму Синтетика 30 минут. Отак вона набрала воду, крути вже десь около години. Нічого не происходить. Ну, з цим і прийшла вона, що набирає воду, круте, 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 поки не зупиниш, потім ставиш на полоскання чи на злив, і вона зливає і закінчує. Попробував, вода не гріється. Зараз буду розбирати. Тут, виходить, знімаємо кришку. Кришка в нас кріпиться на отаких ось винтах. Ось раз, два. Знімаємо кришку. Потім знімаємо, витягуємо лоток, знімаємо передню панель, відкручуємо передню кришку і добираємося до тена, бо тут тен тут спереді. Оператора, на жаль, сьогодні нема. Відкрутили два винта, зняли кришку. Просто вона тут так само, як на всіх. Назад і знімаєш. Відкручуєш, відкручується отут винт, відкручується отут ось раз, два, три винта. І тут вона в таких типа защолках держиться ця панель. Вон, бачите? Желізні такі защілочки. Його отак припіднімаємо. Отак. О. І тепер уверх її припіднімаємо. І отак завертаємо, вона нам не нужна. Винтики собираємо ті, що повипадали. Бачите. Так, і знизу зараз відкручуємо пластмаску, відкручуємо винти, вниз опускаємо і витягуємо. Так, розібрав я, наші люди тут були, бо прикрутили ось отут. Тут на 4 винта теж прикрутили. Отакі от здоровительські вже винти. Потім знімаєте пружинку з резинкою, відкручуєте замок, замок ось знявся. Ну і ось уся проблема. Ось дивіться.
Хана тену і хана термодатчику. Ну, провода наче не сплавились. Будемо надіятися, що термодатчик вижив. Ну, а якщо не вижив, значить будемо ставити новий. Оце таке вийшло. Отак от. Аж сюди. Вон, горіло. Плавилося. Все, знімаю провода. Роблю сюди нову клему. Провіряю термодатчик, витягую тен. Ізолюю оці теж на термодатчику проводки. Оці ось. І собираємо, тестуємо далі. Відкручуємо на 10. Отак. Його. Заганяємо його туди. Витягуємо термодатчик, пробуємо. Іде. О, термодатчик вийшов. Ну він поплавився. Йому все. Будемо міняти. Так, і зараз будемо пробувати витягувати тен. Хоча його треба спочатку перевірити, я скажу так. Що, може, просто контакт був поганий. Беремо тестер. Отак видно буде. Должно бути орієнтовно 30. Да, 25 Ом есть. Так. А тут пробой есть. Нема. Так тен цілий. Пробоя нема. І він показує нормальний опір. Ага. Значить, тен цілий. Значить, нам треба знайти термодатчик, поміняти роз'єм. Я думаю, що треба міняти його повністю. Бо тут і провода, і поплавився він. І зробити нову фішку. Тут зачистити все. Бо я подивився, там по тену все вроді би норм. Зробити нову фішку. Зараз понаходжу все, що потрібно, і включу далі, як буду робити.
Зібрав матеріали. <clears throat> Зараз зайду сюди. Інструмент. Короче, паяльник всякий і тому подобне. Щипчики. Отакий ось ставитиму цей нову фішку на тен. Ось знайшов датчик 4,8 кОм. Зробив такі два проводки. Ну, знайшов з фішкою, щоб як по заводу все було. Отак. Ось. Да. А цей відкусив уже. Ось. Той, що старий був, поплавився, згорів. Він робочий. Тобто на ньому все правильно показує, ну він згорів. Обгорів, точніше. Так, тепер давайте приступимо. Так. Вставляю паяльничок, щоб грівся. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Зачищаю цей провідочок. Отак його. І оцей, що в нас обуглився, відрізаю, щоб був тут він більш-менш якісний. Так, даже ще трохи треба. Отак. О. Беру його трохи прочищаю, щоб він нормальний був. І це так само. Так, тепер беру термоусадочку. Блін, не взяв, зараз візьму. Так. Узяв термоусадочку ось. Так, обрізаю. Та ну десь так орієнтовно. Ну так десь примерно. Так. Надіваю цей кінець сюди. Так, і скручую ці проводки до кучі. Отак от. Їх.
Отак от скрутили. Тепер зачищаю від термодатчика проводки, обрізаю їх теж там, де вони підгоріли. І зачищаємо. Акуратно, бо вони тут тоненькі. По чуть-чуть. Лучше їх зачищати. І на новому термодатчику <clears throat> теж зачищаємо. Так, есть. Теж беру термоусадочку. На проводки. Отак от. Накручую тут, щоб не задерло термоусадочку. Одіваю. Ой, тугенько йде. Може, ще й не вийде її надіти. А може, і вийде. Смотря як спаяємо. Я паяю. Ну, тут такі. Отак беру нахльост, їх скручую, щоб вони не випирали. Отак от. Раз. І отак от. Два. О. Есть. Так, все зробив. Беру припой. Беру флюсик. Отак. Намазую флюсика сюди. На один і на ці теж. Отак от. Есть. Есть.
Есть. Беру паяльничок, олово і пропаюю. Пропаюємо. Обільненько так. Вгріваємо і пропаюємо. Отак от. І великий. Гріємо і паяємо. Я паяю завжди. Для впевненості. Це не машини, автомобілі, що там буде щось таке. От. Так. Ну, ще трошки зараз прогріється, бо щось паяльничок слабенько паяв. Отак от. Есть. І зараз оцей здоровий.
Так, все, запаяли. Паяльничок виключаємо. Хай трохи остине. Візьмемо зараз надфільочок. Бо там же ж де він грівся, де ото підгорів, то тут погане місто вже. Буде поганий контакт. І опять буде грітися. А нам воно не потрібно, бо опять згорить. Так же ж? Після ремонту обов'язково ставлю на перевірку. Дивлюся, щоб отам внизу підсвічую, щоб не протікала вода з тена. Ну, я думаю, все буде гуд. Ось виновники поломки цієї пральної машини. Тобто роз'єм на тену згорів, сплавився і термодатчик. Отак от пірометр. Включаємо 13 градусів. Бачимо. Тобто ніде не більше, не менше 13. Все, машинка стоїть на 40 градусів. Як нагріється вода, зніму, щоб все працює. Так, ну як і обіцяв, дивіться, вже 24 градуса по всьому водю. 25, 24, 26. Ну, тобто гріється. Все працює. Тепер точно на цьому всім пока.